Цікава математика додавання.
Вітаю тебе, друже, знову в математичній лабораторії. І сьогодні ми продовжимо говорити про додавання. Як ти вважаєш, чи можна все без розбору об'єднувати? Якщо об'єднати два шматка пластиліну, вийде один великий шматок. Якщо складати в одну коробку чайні ложки, ручки, олівці, то вийде безлад, несамітниця, так? А якщо в склянку додати чай та цукор, вийде солодкий чай. А якщо замість чаю додати сіль, що вийде? Подивись, що вийде, якщо скласти оцет та соду.
Привіт! Цей дослід покаже нам, як деякі речовини можуть вступити одна з одною у взаємодію, а результатом буде виверження вулкану. Тож давайте експериментувати. Для дослідів нам знадобиться оцет, харчова сода, змішана з червоним барвником, пластиліновий макет вулкану, всередині якого баночка з вузьким горлечком. Реакція гасіння соди – основа рецепту смачних оладок, а ми використовуємо її для імітації виверження вулкану. В кратер вулкану висипаємо суху підфарбовану соду. Це буде основа нашої лави. Обережно наливаємо оцет. Відчуваю коливання ґрунту. Оце так виверження! Коли ми будемо вивчати хімію, звичайно дізнаємось, як і чому відбувається ця реакція. А поки що нумо насолоджуватись видовищем. Спробуйте повторити цей дослід разом з батьками. Буде весело!
Який колір вийде при об'єднанні червоного та жовтого? А жовтого та синього? А білого та червоного? Чи можна об'єднувати довжину? Так, можна. Ось дві мотузочки. Їх можна об'єднати, зав'язавши вузликом. Їх довжина об'єдналася, додалася, вийшла одна мотузка більшої довжини. Звичайно, можна об'єднувати і об'єми. Ось літр води, ось іще один літр. Ми його об'єднаємо, якщо вильємо воду у відро. Пакет молока важить один кілограм. Потрібна ось така гиря. Два пакети молока важать вже два кілограми. Потрібно дві такі гирі. Ми склали пакети та об'єднали їх вагу. Об'єднали і їх об'єм. Стало два літри молока. А чи можна до кілограмів додати, наприклад, хвилини? Чи до слона додати автомобіль? Чи до планет велосипедистів, яких їдуть з Києва до Дніпра? Поміркуй.